Вітаю, вітаю вас, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні таку дивну тему підіймаємо для моєго каналу. Секундочку. Сьогодні ми з вами таку тему підіймемо: захист на військових. У мене вже паніка, істерика, крик душі. За 25 років практики я вже втомилась. Значить, жаліюся, розказую, пояснюю. І трошки поворожимо <clears throat> на вашого військового потім. Значить, послухайте відьму, не таролога. Будь ласка, мами, жінки, коханки, діти. Якщо йде людина у військо, відчепіться. Я буду казати так, як є, бо ви не чуєте. Просто відстаньте, відчепіться від людини. Починається паніка, істерика, бо вам сумно, вам страшно, вам страшно. Ви переживаєте, ви починаєте бігати по тік-ток гадалках, читати якісь заговори тікточні, починаєте писати, а зробіть захист. Розказую свою ситуацію. Пише мені дівчинка. Я розумію, що ви мені довіряєте і вважаєте, що я адекватний практик і адекватно, нормально зроблю вам захист. Я дякую за довіру, але так як я адекватний практик, я вам скажу правду. Хоча я могла б на вас заробити багато грошей, викинути зараз в етер інформацію про те, що я ставлю захист на військових, але я порядна людина, і я скажу вам правду. Не втручайтесь. Пише мені дівчинка, надсилає браслет, гарний такий, гарне плетіння, три образи святих, Миколай, якась Богородиця, і пише мені: Аня, будь ласка, заговоріть, ви можете заговорити браслет на захист. Тобто, дивіться, людина скидає браслет з іконами і просить на нього поставити захист. На що я відповідаю? Підіть його посвятіть в церкві і все. Ви хочете, щоб відьма наговорила щось на ікони? Це ікони, іконостас. Тобто це вже є захист. Підіть, віднесіть до церкви, попросіть, хай батюшка посвятить, хай почитає молитви, хай помолиться. Ви не робите це? Чому вам простіше піти, віднести комусь гроші, піти до ворожки, до незрозуміло кого, ви людину в очі не бачите, Ніж піти до церкви і спитати, як це за Божим каноном. Я буду сваритись, вам не буде це подобатись, іноді люди не чують, коли по-доброму. Я просто, ну, нема слів, я вам логічно буду все пояснювати, як на практиці. Що значить захистити від смерті? Тобто, з вашої логіки, на будь-яку людину, на будь-яку, можна поставити захист, і людина не помре ніколи. Правильно? От ви хочете захист від смерті на військового. Логічно. Давайте ставити на цивільних, ніхто не буде помирати. Таке може бути? Далі думаємо, мислимо. У всіх є дата смерті. Можна трошки її відстрочити, якщо це хвороба, якийсь нещасний випадок. Друге, що я відповідаю сьогодні? Просто ситуація, дякую моїй підписниці, яка мені сьогодні написала, і це вже була остання крапля просто в цьому питанні для мене, що треба записувати відео. Я розумію, що ви мені довіряєте, але захист. Я задала питання. Сам військовий просив на нього ставити захист? Ні, але я мама, і що мені робити? Правильно, ви мама, ви тривожна мама, ви неспокійна людина, як ми всі, я така ж сама, не в собі трошки. Якщо я зі своєю енергетикою, а в мене важка енергетика, люди, які поруч зі мною, всі знають, що якщо я не в настрої, то ну, важкувато зі мною. Все це відчувається на рівні тіла. Почну начитувати на свою дитину постійно щось, саме на дитину, робити на нього постійно якісь начитки, він просто не встане там з ліжка, не вилізе з окопу. Розумієте? Йому важко так буде, це буде на нього тиснути. Якщо він не розуміє, що це робота йде на нього, що він не відкриється їй і не буде її приймати. Я до чого? Військові самі приходять, просять захист. Як я працюю напряму з військовими? Я вам не кажу, що треба сказати своїм військовим, що вони мені писали. Не треба це робити. Там є капілани в них майже в кожній частині і на фронті. І от хай йдуть бесіду бесідують. Бо що вони вірять? Тому що у нас багато військових, які звертаються до пращурів, і їм нормально. Самі читають молитви, самі читають якісь заговори, хлопці працюють самі. От, наприклад, людина вирішила, що він став старовіром. Ви про це не знаєте, як показує практика, дуже багато мам особливо майже не спілкуються з синами. Вони не знають, чим вони живуть, і з доньками.
Це не те, що ви погані. Ну так складається, що з дружиною він спілкується, з вами ні. Або з дружиною він спілкується, я тебе кохаю і все, а сам з пацанами там сидить і намолює. Я просто знаю всю цю кухню зсередини. Всю війну я з хлопцями співпрацюю. Вони звертаються, ми обмінюємося. Ви знаєте, що я дружу з капеланами, що я в Києві зустрічаємось. Ну, якби це не закрита інформація. Це не вигадка, це те, що я бачу в житті. Не втручайтеся, не лізьте туди. І досить використовувати, будь ласка, не наші руни, а руни східної традиції. Ми всі скандинави. Ні. У нас свої руни є. А ви починаєте ліпити рунічні стави, дарувати амулети з рунами, які активовані, не активовані, а воно йому не підходить, це не його. Воно йому тисне, він його знімає, ви починаєте плакати, що ти зняв і ти помреш. Ви прив'язуєте його смерть до наявності або відсутності якогось амулету. Це не може так працювати. І не буде. Ви програмуєте людину на те, що знімеш, не дай Боже, порветься, ну просто порвалось. Що ви робите? І все, ви собі програмуєте, і він програмує. Третій момент. Людина, яка вважає, що захист поставлено, не буде, знаєте, буде менш сконцентрована. А я під захистом. Та що мені буде, каску залишу в окопі. У мене були такі хлопці. Були такі, та я безстрашний. Там Аня сказала, що я сьогодні не помру. Таке було. <clears throat> Не помер, перелякався. Сильно. Розумієте? Коли я працюю напряму з військовими, ми дивимось просто взагалі, що у нього йде. І бува таке, зрозумійте правильно, там не життя цивільне. Ви всі чомусь знаєте, думаєте, що там як у вас. Ви не знаєте, як там. Вони ходять по полю. На полі ви знаєте, що лежать. І вороги, і наші лежать вже. Все, загиблі. Душі неспокоєні, вони по них ходять, вони можуть їх речі взяти, вони можуть їх їжу з'їсти, бо їсти нема чого. Вони можуть воду їх випити, забрати, мертвого випити. І є такий момент, коли людина змінюється, це не тільки психічний розлад через те, що там пережила людина, а те, що з мертвою енергією, з мертвяками воно, розумієте? Є такий момент. І тут не про захист. Що ти будеш на людину, за якою мертвяк ходить, захист ставить, і що?
Ну, і що, від чого захистить? Від мертвяка ні, треба зняти спершу. Ви починаєте чистити. О, до речі, чистки, хай Бог милує. Рунічними ставами, які йому просто викручує всі кістки, йому там галюцинації йдуть. Ідете, от ви не питайте, запитайте людини, ти хочеш, щоб я тебе почистила? Є там баба Аня, баба Маня, хто хочеш. Ти хочеш, щоб я тебе там молитвами почитала, на військо відлила? І прямо розказуєте, що ви будете робити. Вам скажуть, що дурна, не втручайся. Все, не втручайтесь. Будь ласка, я вас прошу. Я задала мамі пряме питання, чому ви не читаєте материнську молитву? А людина не відповіла. А чого ви мені пишете, а молитву материнську не читаєте? Ви скільки хлопців зазнало тих поранень, яких могло не бути, не настільки важких, і скільки могло померти від оцих ваших червоних ниточок, які не зрозуміло, хто вам заговорює. І скільки з цими ниточками лежать вже під землею. Ви просто хочете, знаєте, собі десь в голові вирішити, що вам видніше, ніж вищим силам. Да захист від смерті не буде коштувати 1000 гривень, 2-3. Не буде. Так всі тоді пішли, поставили і жили вічно, навіки вічно. Ну, підробляли там раз би на півроку. Від невдач можна, хто водії, є молитви для водіїв. У ДШВ Михайло Архангел, всі знають. Архістратиг. До речі, це не так принципово, все це розділення в церкві вам пояснять. Моліться за добробут родини. Якщо дитина не хрещена ваша, яка воює, янголоохоронці все одно вони в них є, через вас вони будуть. Моліться, просіть, не хочете молитви вчити, самі просіть. І всі ваші, от знаєте, чим більше ви думаєте, чим більше ви тривожитесь про своїх дітей, чим більше ви на них ворожите без їх дозволу, тим більше проблем у людини буде. Раз поворожили, нічого він не відчув, два поворожили, нічого не відчув. Але у них, знаєте, в момент стресу, коли вони під обстрілами або когось вбивають, у них загострюються всі відчуття, інтуїція, все інше, емпатія, вони дуже чутливі.
І ви ж не знаєте, до кого ви приходите. О, захист через мертвих. Дуже хочу, щоб всім тим мамам, дружинам, родичкам, які роблять захист через мертвих, все це повернулось особисто. Чому? Тому що я бачила не один раз, коли, да, смерть обійшла. Він вийшов один єдиний, він зі цієї групи виходить, але або він інвалід, сильний, критично. Тобто таке щось з людиною стається, що просто, ну, жах. Або там такі зміни в психіці, і це пов'язано саме з погосною роботою, з мертвими. Такі зміни в психіці, що людина вже, вона не буде жити. Тобто вам для галочки, о, ні, ну він же живий, а то як він буде жити? Ви про це не думаєте. Да, можливо, воно таке мало би статися, але не до такої крайнощі, розумієте? Коли ви втручаєтесь в долю, а дата народження і смерті – це вже доля, да? Ви повинні розуміти про наслідки. Знову ж таки, без доброї волі людини. Якщо у вас, наприклад, дитина або на пораненні, або на лікуванні, да, або на навчанні, ви хочете, ну, допомогти, ви йому кажете або їй, що зайчик, а давай ми тебе подивимося, що там в тебе є, хай тобі поворожать. Ну, коли ти не в прямому бойовому, да, зіткненні, не в бою, давайте так. Подивимось, відновимось, по здоров'ячку попрацюємо. Знову ж таки, не кожна відьма зі здоров'ям працює. Зараз ви вважаєте, що в інтернеті всі сидять практики, що вони там якийсь обряд виклали і вона практик. Ні, на цьому гроші заробляють. Ну, будь ласка, от що-що. А що стосується військових, ви самі їх гробите, просто гробите самі. Мені настільки шкода хлопців, тому що ми є з ким, ну, бригади, яким ми допомагаємо, і я, коли приводжу якусь допомогу, то віддаю особисто. Ми самі закупляємо дуже багато, ми спілкуємось, дружимо з сім'ями. Я дивлюсь в очі, да, і бачу, що кажу, що тобі так, от те, то, от те, ну, що в тебе такі події в житті. Ну, вони знають, що про мої можливості. Та да, було. Я кажу, а хто приїжджав, хто що привозив? А покажи, що тобі там привозили, дарували. А там і дружина по бабках ходить, і мати по бабках ходить, і коханка там ходить, або не коханка, а та дівчина, якій він дуже подобається, ходить, щоб... А він просто сохне. Він не від кулі помре, розумієте, а від вас.
Коли ви дитину хрестили, ви ж хрестили її не або вінчались, да, з чоловіком, ви ж не у бабки хрестили. А де ви хрестили? В церкві. Все. Все сказала, тому що далі можу дуже багато казати. Кажу вам як практик, не втручатись. Я дуже бажаю, щоб всім вам відлетіло, всім, хто це робить, всім родичам. І оці, знаєте, я мама, я турбуюсь. Турбуйтесь про свій емоційний стан. Чим більше ви знервовані і, як я іноді, не в адекваті, бо ми з вами, мами, дуже сильно буваємо не в адекваті, бо ми цих дітей викохали, винянчили, хтось взагалі там, я знаю, дівчата самі все життя їх виховували, а тепер їх треба віддати на війну. Я вас розумію. Зберіться докупи самі, з собою працюйте, з собою. Ви своєю любов'ю, енергією даєте йому набагато більше того захисту, а якщо ви самі пусті, грязні, знервовані, в параної, то ви просто його доб'єте, цю дитину. Ви його це з'їсте просто самі. От почуйте мене. Дружини так само. Нервуєте, сваритесь, не беріть такий гріх на душу. Простіть, да і все. Поганий він, хороший. От все. Не можете молитись, образив, не моліться, не бажайте зла. Займайтесь, дівчатка, собою. Почніть з себе. Все. І тоді ваші хлопчики, він вам подзвонить, ви на нього дивитесь, ви сповнені енергії, ви сповнені емоцій. Я вам для чого відео викладаю? Про біль, про травми, про все інше. Щоб ви себе до ладу привели, щоб ви були, ну, просто дуже в гарному стані і настрої. Він подзвонив, ви йому енергію дали, ви йому слово добре дали, ви йому якусь силу молитви дали, ви йому, знаєте, підгодовуєте їх. Хай під'їдають, бо з ним. Відновитись. Вам простіше відновитись, ніж їм там на фронті. Все, і він щасливий, він поскаче, і він в нього все вийде, і він виспиться, і він все зробить. Це так працює, ви їм для цього. Хочете, несіть бабкам гроші, але я вам їх просто зекономлю. До церкви, до вашої конфесії. Не хочете молитись, просто в голові мислоформу посилаєте йому радість, щастя, щоб, ну, ясність розуму. Є такі навіть молитви на ясність розуму. І на те, щоб його вищі сили Господи Боже, вищі сили попередьте його про загрозу. Пусть йому у вісні прийде, побратим скаже, пусть його хтось захистить, пусть там на фронті в нього буде янгол-охоронець його. Як одні побратими закривають там інших, або та знаєте, евакуюють тільки вашого. Зробіть це. Зробіть це. І це правильно. Я вам просто кажу те, як працює. А вже хлопці, дівчата військові, вони самі розберуться, чи приворожувати їх, чи приходити їм за захистом, за чисткою. Вони приходять. І на дівчат хлопці багато ворожать, саме військові, і на переведення, і на те, що буде по службі, вони приходять. Це їх воля. Давайте не будемо забирати в них таке право.